Радій, юначе, своїм молодим віком. Всі, хто молоді, радійте, що ви молоді. У молодості є деякі відчуття, які ти все рідше і рідше будеш відчувати в своєму житті. Одна людина сказала, життя – це як супермаркет. Ти накладаєш все в свою корзину, але знай, що при виході на касі треба буде розплатити. Їж, пий, гуляй, відчуття май, але знай, що одного разу тобі доведеться звітувати перед Господом на суді. В чому моє послання сьогодні? Не поспішай. Треба дійсно насолодитись моментом юнацтва і молодості і використати цей час по максимуму. Для чого? Щоб отримати все, що Бог приготував для тебе в цьому віці. Не поспішай. Не поспішай. А вже ж ми кажемо за відносини, а вже ж ми кажемо за подружжя в майбутньому. І що я хочу сказати? Кожна людина, коли вона щось проходить в своєму житті, і вона бачить в цьому щось добре, да? Ця людина буде давати якби цей досвід іншим, поради іншим, щоб вони робили так само. Ну, наприклад, якщо ти сходив там, я не знаю, в якусь кафешку і тобі сподобалось. Якщо зайде тема, ти обов'язково скажеш: слухай, якщо кафешка, то це оця, тому що там, ну, просто круто. Або якщо ти їв там шаурму, а потім тебе пронесло десь, ти будеш всім казати, VIP шаурма – це, ну, там <laughs> погано трохи стало. Мені так друзі деякі сказали, я цілий рік не їв у цієї фірми, а потім все ж таки спробував, все нормально. <laughs> І коли ти щось добре куштуєш, ти про це хочеш розповідати. Да? І коли на твоєму досвіді є якісь речі, і я ось був такий, знаєте, ми одружились з моєю дружиною 20 років, і я всім радив йти і робити саме так. Типу, виповнюється тобі 20, йди одружуйся, все. І знаєте, в чому неправильність? Я не кажу, що в 20 погано одружуватись. Ми не одного разу ми з дружиною не пожалкували про це. Жодного разу. От ось кажу, поклавши руку на серце. Жодного разу не пожалкували про те, що ми 20 років одружились. Ми бажали цього, ми жили цим, ми мріяли про це. І це було бажання нашого серця. Але я не взяв до уваги те, що всі люди різні. Всі люди різні, у всіх своє виховання, свій приклад в житті. І розвиток розуму, да, або життєвого досвіду, він різний. І не можна, знаєте, там сказати, що типу, всім повинно одружуватись там рано, або всім потрібно чекати там 30 років, <laughs> щоб одружитись. Да, там. Не можна так сказати, тому що кожен випадок, він індивідуальний.
І кожна людина, вона індивідуальна. І тому все це повинно, щоб воно розвивалось гармонічно, щоб це було правильно, і щоб ми не забули про деякі важливі речі в нашому житті, думаючи про це, про відносини там і про щось інше. Тому що я знаю, що таке, коли ти в юнацтві починаєш весь свій час думати тільки про відносини. Ти забуваєш про все навкруги, в тебе ці метелики в животі літають, в тебе, я бачу, що деякі люди не розуміють, про що я. <laughs> Нічого, все попереду. Тому проповідь називається «Не поспішай». Все в тебе попереду. <laughs> Добре? Давайте прочитаємо зараз одне місце з Біблії. Ще таке робоче названня цієї теми «Для всього свій час». Але я скоротив і назвав «Не поспішай». Добре, Еклезіаста, 11 розділ, 9 вірш. Еклезіаста 11, 9. Тут написано «Радій, юначе». Хто такий юначе? Це ви. Радій, юначе, своїм молодим віком. Ось на цьому можна зупинитись. Всі, хто молоді, радійте, що ви молоді. Тому що це ненадовго. <laughs> Тому що колись вам буде 31. <laughs> І не буде вже так, і ви не зможете стояти, і вам прийдеться сидіти на барному стільці. <laughs> Тому радій, що ти молодий. Амінь? Це перше откровення, яке ти можеш сьогодні записати. І нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за днів твоєї молодості. І вже всі подумали про почуття до іншої людини протилежної статі. Так? Я думаю, що ні. Я думаю, що просто почуття, які можуть бути в тебе в молодому віці, треба їх цінувати. Тому що колись ти підеш на роботу. <laughs> Наприклад, почуття від того, що ти можеш спати весь день. У молодості є деякі відчуття, які, на жаль, в майбутньому ти все рідше і рідше будеш відчувати в своєму житті. І Біблія про це каже. Ходи за велінням свого серця і захопленням твоїх очей, але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітуватись на Божому суді. Ось таке місце. Одна людина сказала, життя – це як супермаркет. Ти накладаєш все в свою корзину, але знаєш, що при виході на касі треба буде розплатитись. І ось про це каже Еклезіаст. Їж, пий, гуляй, відчуття май, ціни свою молодість, юнацтво, але знай, що одного разу тобі доведеться звітувати перед Господом на суді. І далі сказано, жени смуток зі свого серця і відводь злі нахили від свого тіла. Жени смуток від свого серця – це те, чим сьогодні страждає молодь, це смуток. Да? Альтушки, потім хто там ще, які весь час смурні, весь час думають про щось. На жаль, і суїцид трапляється.
Чому? Тому що смуток якийсь, щось не вистачає в житті. Популярний стиль музики, хто знає, sadness, хто знає такий. Sad – це типу все погано. І sadness такий, це депресивна музика, <laughs> коротше. І далі сказано, відводь злі нахили від свого тіла. Дивіться, не просто від розуму, а від свого тіла, тому що наше тіло, воно яке? Гріховне. Правильно? І у нашого тіла є нахили, і нам чогось бажається. Але тут Еклезіаст, мудрий Еклезіаст каже, ціни свою молодість, ціни ці відчуття, які в тебе є, але відводь від зла своє тіло, відводь злі нахили від свого тіла. Адже молодість і розквіт сил скоро минуча марнота. В чому моє послання сьогодні? Не поспішай. Треба дійсно насолодитись моментом юнацтва і молодості і використати цей час по максимуму для чого? Щоб отримати все, що молодість і юнацтво може тобі дати. Все, що Бог приготував для тебе в цьому віці. І знаєте, є такий фільм, а вже ж хто знає про Джеймсона Баттона, який народився старим, і все життя він перетворювався все менше і менше на малечу, коротше. І в кінці він помер як дитина. Це такий філософський фільм, але, на жаль, в житті такого не відбувається. Ми не народжуємося одразу дорослими людьми. І для кожного віку є свій час, і є свій шлях. І послання в тому, Еклезіаст, мудрий Еклезіаст, він каже, що треба радіти своєму юнацтву і своїй молодості, тому що це важливий час для тебе. Я знаю, що іноді нам хочеться бути дорослими, іноді нам хочеться співвідносити себе до дорослих людей, але не спіши. Все буде в свій час. Але сьогодні молодий вік – це самий золотий вік для тебе. Амінь. Давайте згадаємо, що робили молоді люди в Біблії. Наприклад, Давид. Він пас овець. Він писав пісні. Він підвищував свої скіли як пастуха, а пастух – це пастир, а пастир – це цар. В ітогі, ну не зараз, <laughs> а тоді він став царем. І те, що він тренувався на вівцях і рвав пасті львам, він це робив і в царстві потім, тільки вже з людьми. <laughs> І в цей момент він грав на арфі, він писав пісні, і він качався, я думаю. <laughs> Тому що, ну, може, не качався, але брав пращу і тренувався, щоб кидати в ціль. І потім, коли настав такий момент боротьби з Голіафом, він влучив в ціль. Але він був дуже молодий. І дивіться, коли Бог, я вже казав про це, коли Бог покликав його, Самуїл прийшов в їхній дом, він навіть і не думав про малого, він думав про тих, хто вже дорослі, вже такі круті, але Бог бачив його серце. І знаєте, в цей момент Давид використовував свою молодість Дуже влучно. Він підвищував свої скіли, він становився краще, він наближався до Господа. І в один час Бог дав йому все. І царство, і дружину, і навіть не одну, <laughs> і дав йому всі інші речі, які він міг отримати в своєму житті. Йосип. Ну, Йосипа, звісно, не було часу для цього, <laughs> тому що вибору, точніше, в нього не було вибору, тому що його продали в рабство. Може, він хотів би з кимось зустрічатися, але він такий, типу, сорян, у мене руки <laughs> зайняті. Ось. Але Йосип теж отримав свій час все, що потрібно було, але своє юнацтво він використовував цей час для Бога. Він зростав в цьому. І новий заповіт – це Тимофій. І в новому заповіті, ви знаєте, скільки йому було, коли він став пастором Великої церкви? 17 років. Уявіть собі, 17 років він став пастором Великої церкви. І він дійсно почав зростати. І я не знаю, я не заглиблювався, чи одружився він потім, чи не одружився. Думаю, що одружився, думаю, все добре. Але всі ці люди, вони використовували своє юнацтво для чого? Щоб ставати краще. Краще для Бога. І коли дві людини, я бачу таку схему в церкві, коли дві людини стають краще і наближаються до Бога, вони там зустрінуться 100%. І дивіться, ми хочемо кращу людину поруч з собою, і для цього нам потрібно йти в ці місця, де ці люди краще водяться. Якщо ти хочеш, щоб до дівчат, да, якщо ти бажаєш, щоб твій чоловік, він служив Господу, любив Господа, був слухняним Господу, тоді треба йти туди, де вони водяться, <laughs> де вони служать Господу, і самої ставати такою ж самою. Це не просто приказка, я бачу в цьому правду, що подібне, воно ліпиться до подібного. І подружжя можуть зі мною посперечатись, тому що іноді взагалі протилежність в деяких там <laughs> речах, але це емоційний стан. Але цінності, які ми маємо, частіше вони подібні, і вони друг друга притягують один одного. І що каже Павло Тимофію? 1 Тимофія, 4 розділ, 12 вірш. «Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою і чистотою». Ось можна собі записати цю формулу, що молодість та юнацтво – це час для того, щоб зростати в слові, насолоджуватись життям, Божою любов'ю, вірою і чистотою, що дуже важливо в контексті нашої сьогоднішньої теми. <laughs> Амінь. Що ще каже Еклезіаст? Давайте подивимось, 12 розділ, перший вірш. «Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення». Я живу краще своє життя.
Не знаю, в свої 31 я відчуваю себе дуже молодим. Не знаю, я вже не пам'ятаю, що було 20, <laughs> але все добре. Але Еклезіаст каже, що настане такий момент, коли ти говоритимеш, не приносять мені ці дні задоволення. Якось все суєта, все якось сумно, скучно. Ось в молоді роки. Чули таке від батьків? Або там в церкві люди казали, ось коли ми були молодими, ой, ми гуділи, ой було, а зараз все якось так собі, таке собі. І питання не в тому, що тоді були інші часи. Питання в тому, що тоді вони були молоді. Тому сьогодні іноді вони нас з вами не розуміють, і мене теж. Тому що вони дивляться на нас зі старого віку. Тому наша задача сьогодні, друзі, не поспішати жити, а насолоджуватись тим моментом і віком свого життя, який в тебе є. Друзі, це дуже важливо. От послухайте мене з мого досвіду, що дуже важливо цінувати кожен момент свого життя, кожен день свого життя. Не втрачати ці дні на те, що потім буде додавати тебе якоїсь болі або страждань за те, що ти зробив якісь помилки. Це самий золотий час в житті. І про це каже сама Біблія. Тому не треба поспішати жити. І 12-й вірш цього ж розділу. І тому, мій сину і доньки, які тут сидять, будь обережний, укладанню багатьох книг не буде кінця, а надмірне навчання – мука для організму. До речі, запишіть собі. І коли батьки будуть вас цькувати за навчання. <laughs> Надмірне навчання – мука для організму. <laughs> Я хочу спати або їсти. Тож вислухай підсумок усього сказаного. Це вже завершення таке. Еклезіаст каже, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. За все, як ми вже прочитали раніше, за все наше життя ми будемо звітувати. І ось як ти твоє життя, уявимо, що це як талант, який Господь дав кожному. Комусь він відміряв більше, комусь менше, але твоє життя – це талант, який ти або закопаєш, а я знаю таких людей в цьому світі, які, на жаль, закопали своє життя. Або ти будеш примножувати своє життя. Люди будуть мати благословіння через тебе в твоєму житті. І ти будеш служити Господу, і в свій час ти отримаєш все необхідне, що Господь для тебе приготував. Все, що тобі потрібно для життя, Бог тобі це обов'язково дасть. Все, що Бог для тебе підготував, в свій час Він дасть це тобі. І останнє місце, 2 Тимофія, 2 розділ, 22 вірш. Дивіться, уникай молодечих пожадань. Поміркуйте зараз про це. Я прочитаю російською. Юношеских похотей. Що таке похоть? Це бажання того, Чого не можна бажати. Або не час ще бажати. Це називається похоть. Інший переклад – порочне желання юності. Це означає, що нашій юності, нашому молодому віку присутні або приречені ці бажання похоті, або пожадливі бажання. Так ось, Павло пише Тимофію, який є молодий, 17 років, він йому пише: «Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності». Настирливо. Що таке настирливо? Ти не можеш заспокоїтись, поки ти не знайдеш праведність. Настирливо – це сильно бажати бути праведним перед Господом, і будь-що це тобі буде коштувати, ти будеш цього бажати і йти до цього. Це називається настирливо. І також настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. І ось на завершення миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. Це, а вже ж, за всіх людей, за церкву, але те, про що я казав, що це про твою, ну, я просто на мові цього часу кажу, це про твою другу половинку. <laughs> Коли ти будеш цього шукати, у тебе буде мир і любов з тим, хто кличе до Господа від чистого свого серця. Тому порада для всіх. Не поспішай, настирливо бажай праведності, віри, любові. І одного разу ти зустрінешся з тим або з тою, яка служить Господу від чистого серця. І це найважливіше, що ти можеш отримати в своєму житті через відносини.